Українське кіно зароджувалось ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Після цього кінематографія зазнала стрімкого розвитку. Перша в своєму роді київська кінофабрика стала джерелом українського фільму. Саме там у тисяча дев'ятсот тридцятому році вийшов перший звуковий фільм Олександра Довженка «Земля». Він першим у світовому кіно висловив світогляд, який якісно відрізняється від усього зображуваного раніше. Після виходу кінострічки іноземні критики називали Довженка Гомером кінематографа. Легендою українського кіно вважається фільм Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Саме ця кінострічка принесла режисерові світову популярність. Український кінематограф багатий легендарними екранізаціями, такими як «Кам'яний хрест», «Вечір на Івана Купала», «Білий птах з чорною ознакою», «Польоти уві сні і наяву» та багатьма іншими. В двадцять першому столітті Україна почала виробництво культових фільмів, які також відомі за кордоном. Документальний фільм «Кіборги», «Майдан» та художній фільм «Поводир» – одні з них. Український кінематограф заслуговує вашої уваги, адже наші фільми популярні не лише серед цінителів, а й в усьому світі. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.